Алітус – місто-побратим Кременчука, яке роками демонструвало свою підтримку. Співпраця між містами розвивалася у різних аспектах, як культурних, так і соціальних. Особливо сильно кременчужани відчули підтримку Алітуса та його мешканців саме під час війни. Кременчук отримував і продовжує отримувати цінні гуманітарні вантажі від міста-побратима. Мер міста пан Неріюс Цесюліс неодноразово висловлював свою щиру повагу до Кременчука та підтримував будь-які інтернаціональні ініціативи. Нещодавно в Литві відбулися вибори до органів місцевого самоврядування, на яких мешканці міста-побратима переобрали свого міського голову, вдруге довірившись мерові Неріюсу Цесюлісу, та обрали депутатів, які були сформовані у депутатській комісії. Нова каденція муніципальної влади розпочалася з сесії міської ради десятого скликання. Цього ж дня було прийнято багато важливих рішень. Саме завдяки міській владі Алітуса та її очільникові, панові Цесюлісу, міста-побратими продовжують свою близьку співпрацю. двадцять п'ятого квітня відбулася урочиста інавгурація міського голови на площі перед Алітуським театром, під час якої почесний громадянин міста Алітус Антанас Йонас Мінкявічус вручив мерові регалії. В рамках урочистостей ціле місто святкувало початок нового етапу життя Алітуса. З перемогою свого колегу привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він також подякував за допомогу, яку отримував Кременчук від Алітуса з перших днів повномасштабного вторгнення. Побажаємо панові Неріюсу Цесюлісу та новообраним депутатам вражаючих звершень та вдалої каденції. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.